Так. Всім привіт! І це я, Рома, і в цьому відео ми розберемося, як, як, як я зробив цю з текстом. Всі коди я залишу в описі. Перше, це, це оцей от текст. Перше, що вас може дивувати, це текстові файли. Там, де написано код. Але ви потім все зрозумієте. Перше, це додати слова. Я просто зробив таку типу утиль, що можна було декілька переглянути. Edit idle. Ей. Edit idle. То тут просто від open code точка text. Оцей от encoding U T F сім, це просто щоб, щоб, щоб правильно розумів, як код. Далі ми оцей виконуємо код, там що написаний. Потім покажу, бо хоча тут так само, бо тут reset, тільки код reset. Бачите. Тепер показую сам оце код. Я на якому не отут все зараз попробуємо перенос по словах. Ні. Нічого, нічого. І так, далі у нас тут у нас тип мільйони. Мільйон, написав, що можна мільйони або слова. Скільки всього? Я вибрав два. Якщо тут напишу, якщо слова, тоді використовують поділ, поділити на два. Це, це то есть, поділити і потім округлити вниз. Тобто поверх по-іншому. Round, якщо англійською. Тут написано, бо, бо, бо два слова пишеться це за один раз. А це щоб нуль п'ять не вилетіло. Наприклад, якщо три, то все рівно вийде два. Якщо, якщо оце от змінна на дорівнює мільйон, тоді то, тоді, тоді total, це просто total, бо, бо у мене вже total зайнято. Ну, так воно і буде, total дорівнює. Та нічого, я так зробив. Не знаю, можна було і так, але я все-таки чомусь я так зробив. Як брум.
Ем, Інак, інакше, якщо так <laughs> elif, else if. Так зробив. Тип tab of total дорівнює вот це слова тоді, ось про що тут говорилось. Ось. Те, що воно так робить. А інакше, то есть, якщо воно і так, і не і так, щоб воно далі не робило, то quit робиться вихід. Тобто. Потім воно, воно з відтіняє текст here. Це якраз оцей текст, зараз покажу. Да. Да, і, а, це append, щоб, щоб додати, щоб можна було додати скількись. Хоча можна В поставити. Але я все-таки так зробив. Але якщо я зроблю В, тоді мені тут треба буде не плюс words, а просто words. Бром. Далі. Воно тут for і, і нуль і total від нуля, бо, бо, бо мені тоді приходить total плюс. А далі output, то це як сам. Ой, я про coding, я не сказав, те, що у тебе всім, але як output. Далі for in range нуль тут, десь, десь так воно. І воно пише оці два слова. Далі воно пише залишилося то мінус один, від цього віднімає один, і це, і це ну не один, а і. Просто я на камеру дивлюся, там погано є. Якісь, ну, і множиться на два. І, і написано слів. Ой, а, написав випадково. Та нічого. Зараз закриваю. І код для ресету. Це. Хоча нащо мені, якщо я його вже зробив, щоб вона просто писала зараз. Вибачте, я не можу. Я зараз поставлю на паузу. Вибачте, та я не думав, що така буде в мене неприємність. Тож, <coughs> якщо хочеш просто очистити цей текст. <coughs> Не дивіться краще. Не краще зробити. Да, так, так от код для ресету просто відкриває цей файл і, і воно, воно Воно його просто робить, щоб писання написало там нічого. Далі момент істини, чи це працює. Хоча я вже це перевіряв, але дивіться. Так. Зараз напишемо шість мільйонів. Ой. А як, а якщо воно використовує мільйон, тоді значення дорівнює мільйонів, мільйонів символів. Я пишу, що одне слово, два слова дорівнює слово, два слова дорівнює тисяч символів. Закриваю дужку. Ой, важко з телефоном. Так. Да. Як я хочу. Ой. Стоп. Я хочу. Чуть-чуть. Ну, да, ну давайте шість мільйонів. Тест пустий. Але яка різниця, воно все рівно. Тун-тун-тун-тун, тун-тун-тун-тун-тун-тун. Ну, правда, правда, тут дивіться, як швидко. Це реально швидко дивіться. Тун-тун-тун, тун-тун. Я вже поставив на паузу, я просто вам розказував, так час би швидше перейшов, але я думаю, але я думаю, що так довго буде. Та все, я вже на паузу. Ну да, вже закінчується. І тепер момент істини. Чи воно правильно відкриваємо. Як я писав, шість мільйонів. Ви б краще це побачили. Ось шість мільйонів.
Це реально багато. Ох, всім пока. Зараз я вам ще не показував, як працює система Reset. Reset? А все за, за мілісекунду пропало. Хоча в основному важить жить ця, ця програма раз, два, три, чотири. Важить всього чотири кілобайт. А робить таку величезне діло. Так, можна навіть попробувати, скільки воно буде важити, якщо туди записати. Мільйони. Тут, тут, А важить воно вже майже, майже два мегабайта. А сама програма, бачите, всього лиш чотири кілобайта. Я, я, я вам я, я зроблю ссылку на мега і, в, і залишу в описі на цей. Те, що я спочатку казала, те, що я залишу е, в опис, в описі, так що вибачте, що я це сказав. І всім пока. Тун-тун-тун-тун, тун-тун-тун-тун, тун-тун-тун-тун.